На Волині викрили службових осіб одного із підприємств в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Про це повідомили у Бюро економічної безпеки. Досудовим розслідуванням встановлено, що у 2021 році, здійснюючи будівництво та ремонт доріг на території Волинської області, службові особи підприємства умисно ухилились від сплати податків на прибуток. Зокрема, за результатами фінансово-господарської діяльності не було складено та своєчасно подано податкову декларацію із податку на прибуток підприємства за 2021 рік. Однак, як з'ясували детективи БЕБ, на розрахункових рахунках підприємства було достатньо коштів для сплати податків. За результатами проведених заходів детективами БЕБ у межах кримінального провадження службові особи підприємства у травні 2023 року подали до Державної податкової інспекції у Волинській області декларацію з податку на прибуток підприємства за 2021 рік, в якій задекларували до сплати понад 7,5 мільйонів гривень. Ці кошти були перераховані до державного бюджету.